Мені деколи молитись від одного дня, коли йде звільнення, до десяти років.
Стражденних стає дедалі більше, констатує священник, і найстрашніше, що нечистим силам підвладно все більше тих, від кого залежить наше життя.
Різні люди звертаються в нас із і, і державних ланок, ланок власти виконавчої, і військові, і, і ну, різні люди, є така проблема, чи Служба безпеки.
Усе люди із грішми, але на них заробляти гріх, твердить отець Василь.
За ці молитви ніякі кошти не можуть, не, не можна добрати, і, і вони нічого, вони є безцінні, ці, як кажуть, молитви, але вони нічого не коштують.
Утім, церковних пожертв ніхто не скасовував.
Є й такі місця, де гроші за молитви проти диявола беруть не криючись. Наприклад, в церкві Пресвятої Богородиці в Бортничах за кожен сеанс треба платити по тридцять п'ять гривень.
Заробляють і на продажу відеомолитов проти нечистого, самоучителях та піратських копіях голлівудських трилерів про боротьбу з дияволом.
Екзорцизм чи вичитка в сьогоднішньому вигляді, як є в Україні, це один з видів бізнесу.
Психолог розкриває секрет. Ті церкви, де проводять сеанси боротьби з нечистим, популярніші та упізнаваніші. Такий собі диявольський маркетинговий хід.
Якщо ця церква не похожа на інші, бо в ній є щось таке, що відрізняє, все.
Сатанистські гроші капають в церковні скарбниці по всій країні. Найпопулярніші антидиявольські служби проходять в церквах і соборах Києва, Донецька, Сум, Одеси, Тернопільської, Львівської, Полтавської та Чернівецької областей. Цим займаються священники всіх конфесій.
Поза конкуренцією старовинна Почаївська лавра біля Тернополя. Це один з найвідоміших центрів опору лукавому. У церковній касі ми за п'ять гривень купуємо благословення на відеозйомку та потрапляємо в царство загадкового старця Тихона. На черговий раунд сутички з рогатим змієм у цій моторошній напівтемряві зібралися з півсотні одержимих. Деяких привели закутими в наручники та кайдани. Як тут не злякатися? Загартований у боях із рогатим спокусником старець знає безліч прийомів проти нечисті.
Ненавижу поклони! Ненавижу! Ненавижу! Поклони ненавижу! Хочу в тартар! Не хочу в тартар! Не хочу в тартар!
Через усі ці жахіття пройшов і Микола з Дрогобича.
Мав страшну біду з алкоголем. Ну, в мене та біда ся тягнула п'ятнадцять років. Я тратив все, тратив роботу, тратив сім'ю, хоча сім'ю я ще скоріше втратив. Друзі, близькі вже почали, від, як то кажуть, і людина вже похожа не на людину, вона вже має образ тварини.
Добрі люди привели його до церкви на рятівний сеанс екзорцизму.
Било, кидало, в мене там і голову я собі був розбив, але я знав, що все за гріхи.
Після того сеансу життя його різко змінилося. Він вже не знається із зеленим змієм, вірно служить церкві. Навіть розпочав власний бізнес. По всій країні возить біснуватих на сеанси очищення.
Екзорцизм е, стає дуже популярним, бо завжди легко перекласти відповідальність за те, що стається з тобою, на духів, демонів, е, там, джиннів, тролів і так далі.
У бізнесі на людських слабкостях конкуренція страшенна. Інтернет забитий оголошеннями про зрілих, які виженуть диявола з кожного, хто має гроші.
Сеанси екзорцизму проводять не тільки в храмах, гонять біса і на околиці Києва, в Жилянах. Мій колега Олександр Іваницький зголосився стати піддослідним. Привіт, як ти?
Готовий.
Ходімо.
Осередок боротьби з дияволом екзорцист Микола Долгорукий улаштував у своїй оселі. Він твердить, що бореться з лукавим за християнськими канонами, але завжди тримає на похваті скляну кулю та карти Таро.
Можете глазочки закрывать, а я сейчас почитаю молитвы. Запрещаю тебе, дьявол, выйди и удались из этого создания Александра со всем твоим воинством. Я прошу тебя, Господь Бог, Отец Небесный, а также Мать мира, Дух Святой, всех китов и дельфинов и всю иерархию света. Помогите мне, Николаю, остановить то зло, которое идет на нас.
Якщо лукавий не дочуває, у Долгорукого є гучніша шаманська зброя. У його рекламному ролику пацієнт реагує на ритуал дуже бурхливо.
Удались из запечатленного, но избранного.
Наш журналіст виявився, звісно, здоровим, але ж був диявол чи ні, платити треба.
Все, да?
Да, да, все.
Сколько стоит один?
Ну, вы понимаете, я вынужден поставить цену. У меня ритуал стоит сто двадцать гривен. Возьми. То есть, положите, это в руки не дается, это вот так вот. Да, положите я.
Ніби й невелика ціна, але для повного позбавлення від диявола потрібно приходити на цю магічну кухню вісімнадцять разів, тобто віддати дві тисячі сто шістдесят гривень.
Я согласовываю, сколько мне брать за ритуал, это все идет только свыше.
Что, говорят оттуда?
Да, да, все это идет. Это интерфейсом в головной мозг идет.
Працювати жилянському екзорцисту все важче, бо забагато розвелося шахраїв. Жаліються, вони заламують за боротьбу з бісами просто небожеські ціни.
И по пять тысяч гривен, и, и по пятнадцать тысяч гривен, вы понимаете. И квартиры люди продавали. Я, я ну, просто в шоке от этого, конечно. Нельзя, это же грех.